Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити. Дайте відповідь. Так, тут треба попередити. Ну, у понеділок може бути апатія, пригнічений стан. Якісь, можливо, будуть новини, які вас засмучують. Хоча настрій підніметься. Такий стан. Дуже багато часу будете проводити із своїми дітьми, може, онуками. І якісь новини, що, може, вас трошки засмучує у понеділок. Вівторок. Тут іде напад, будуть втручатись в фінансовий канал, хочуть стягнути фінанси, крадник ставлять, і ще можуть ставити залежності різні. Заперечую, знімаю повністю всі порчені програми, анулірую, убираю. Так, і середа продовжується напад на ваші фінанси, хочуть стягнути гроші. І ще по цій карті в середу, як вам прийде повідомлення якесь, що хочуть у вас чи позичити гроші, чи якимсь чином, щоб ви дали Гроші. Це не треба реагувати на це. Не, не давайте. Тут в дію може, ну, хочуть поставити крадник. Дивіться, хтось дуже сильно вам заздрить цей весь тиждень, якась атака від людей, які заздрять, які не хочуть, щоб у вас були успіхи, гроші. За спиною дуже багато розмов про вас. Пліткують. Заперечую, убираю, знімаю весь негатив. Ну і кульмінація. Тут, дивіться, у вас все одно, попри все, гроші, ви працюєте, іде прибуток до вас, ідуть, фінанси будуть, середа особливо. І в середу ще напад. Ну, це середа, четверг, може ця ніч, напад. Хтось е, тут вийшов дуже агресивно, може і фізично напад. До речі, може бути обстріли або якісь, ну, сильні атаки. Закривають шляхи дороги. Це все я заперечу, убираю. Анулірую повністю. Дивіться, що твориться. Бій. Ой, знімається повністю, ще й остуда стоїть. В п'ятницю особливо можуть скидати хвороби. Заперечую майстра, убираю, анулірую. Запланували в п'ятницю йти на кладовище. Вороги. У вас <clears throat> все буде гаразд. Морочки, мороки. Вас захищають янголи-охоронці, вищі сили захищають, оберігають. Атака йде від знайомих, від, може, родичів, може, ваші друзі із дитинства. Заперечую, убираю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Заперечую, убираю повністю. Ставлять програми студ, щоб ви не проводили час із коханими людьми, от особливо в неділю, в суботу, не поїхали, не зустріли своїх близьких. Зустріч буде, і до вас приїде близька людина. Все буде гаразд, і здоров'я буде, і гроші. Угу. Янголи захищають.
Це тиждень, щось такий напад магічний. Заперечую, убираю повністю, знімаю всі порчені програми. Все погане, все лихе та страшне, що будуть, планують робити вороги, анулюються, убираються. Від вас, як від дзеркала, відбиваються, ворогу повертаю, буде так і так і. Більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти не зможуть. Повністю знімаються всі порчені програми. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так і є. Більше немає мороків, більше немає порчених програм. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Захист міцний. Оце так тиждень. Вас <clears throat> будуть захищати вищі сили. Все має бути добре. Ну, така ситуація. Когось ви дуже сильно турбуєте, ваші гроші, ваше здоров'я, краса. Так, є питання ще від глядачів на загальний розгляд. Давайте подивимося. Це може програтись також усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І допомогти, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому є проблеми з печінкою в того, хто запитує, що відбувається. Чому є проблеми з печінкою в того, хто запитує, що трапилось? Стягують сили енергії, руйнують життя. Хто саме, хто нападає? Ну, дивіться, це не просто проблеми з печінкою. Тут е, переклади зроблені. Є така, може, ви кудись їздили в, в гості, були в гостях, щось випивали, спілкування тут таке. І почали вам переклади робити, скидати все лайно. Дуже, це з давно, це з минулого.
Прошу вищі сили, допоможіть, заперечую весь негатив, всі переклади, хвороби убираю, всі залежності. Убираю повністю, знімаю. І поставлені програми, щоб це не знімали, не могли зняти. Це погане лихе повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Печінка більше не болить, відновлюється. Убираю всі негативні хвороби, програми, повертаю ворогові, тому, хто поставив. Відновлюється печінка, буде так і так є. Всі порчену програму знімаю, втручання в долю знімаю. Всі переклади, крадніки, стяги убираю, анулірую з того, хто питає. Всі, хто дивиться, перекриваю. Сходить негатив, повертається ворогам, буде так і так є. Печінка більше не болить, загоїться повністю, відновлюється робота. Буде так. Добре, давайте подивимося, ще є питання. Чому так довго іде оформлення пенсії синові, який отримав інвалідність, захищаючи батьківщину? Скажіть, допоможіть, що відбувається? Чому так довго йде оформлення пенсії інвалі... синові, який отримав ін... інвалідність, захищаючи батьківщину? Що трапилось? Дуже повільно, дуже повільно. Угу. Дуже повільно. Пен... Буде пенсія. Ой, це якась боротьба, прям, щоб її вам отримати. Дивіться, які агресивні тут е, карти, це чиновники. Вони, ну, ті, хто оформляють це все. О, давайте я буду брати. Причина чисто в, в тих, хто працює, хто оформляє ці всі, видає, ну, всі тут, дивіться, які закальцовані програми, тут все повільно. Ще люди, як такі Жорстокі, дуже жорсткі. Угу. Має бути все гаразд. Це хороші карти. Так, так. Все має бути гарно. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на оформлення пенсії синові. Того, хто запитує. Якомога швидше оформлюється пенсія, без перешкод. Буде так і так є. Все буде добре. Убираю повністю всі перешкоди із доріг на оформлення пенсії. Знімаються всі негативні програми, убираються, відкривається шлях. Порчі, прокляття знімаються, відкривається шлях на оформлення пенсії. Всі перекриття доріг убираю, відкриваю шляхи дороги. Буде так і так є. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваю, прикриваю. Прошу захисту міцного для сина, для того, хто запитує вдень і вночі, янголи, охоронці, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на оформлення пенсії сина. Якомога швидше буде так і так. Перешкод більше немає. Це так і так є. Так що отака сьогодні вийшла кава. Я дякую вам за увагу, за донати, за подобайки, за те, що пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику. Також набагато краще, швидше працює чистки захист. І нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Може бути закріплено в коментарі.
Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал за донат на любу суму. От. І нагадую ще про військових, не забувайте, будь ласка, одна-дві гривні. Маленького донату не буває. Це якщо от ви бачите, як збори йдуть якісь на, для військових, на автівки, дрони. Допомагайте. Це дуже потрібно зараз. От, і також бажаю, щоб на цьому тижні у вас е, всі вороги, всі, хто заздрять, пішли з вашого енергетичного, фізичного простору. Весь негатив повертається їм назад. Більше ваше життя втручатись не зможуть. Буде так і так. Також відвертає, відсікає всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони, каби, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад. Звідки запускають, хай там і вибухає в них. Буде так і так і є. Буде захист міцний. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!